Негативно, конечно, зачем? Позитива там я не увидел. Нигде и речи не нравятся, выступления не нравятся. Узконаправленность какая-то у них. Цель, я не знаю даже так сказать.
Нельзя не верить ни тем, ни тем. У каждого своя какая-то тема, которую никто не озвучивает. Вот. Поэтому, ну, что правый, что левый, я думаю, все они врут.
Позитивно відносимось до правого сектору, ну, зараз немає часу на це.
Нормально ставлюся до правого сектору. Нормальні пацани. Багато сприймають їх як бойовиків, але серед представників правого сектора знаю нормальних людей, які спеціалісти, вони там бізнесмени, підприємці, і я не знаю, що там їх сприймають як бойовиків. Ну все, барикади закінчились, треба йти далі. Думаю, в них все вийде.
Ну, я не знаю, якщо вони допомагають Україні, і щоб все було гарно, так що чого не то.
То все добре.
Да, я знаю, звісно, вони ж багато на Майдані зробили чого. Так що, ну,
Я відношусь позитивно, так? І відносився позитивно. Ну, не вважаю їх за таких уже радикалів, скажімо так. Вважаю їх за нормальних, щирих людей, щирих українців. Таких, як повинен бути кожен з нас для того, щоб ми дійсно жили в нормальній країні.
Без перебільшення, це справжні герої України. Тобто, коли кажуть «Слава Україні, героям слава», тепер я знаю, про кого це все, і я знаю, ну, це не просто слова для мене, яка завдяки правому сектору та бійцям Небесної Сотні. Але, ну, не тільки правому сектору, їх там багато було звичайних людей, я розумію, вони всі герої. Але правий сектор всіх організацій, не знаю, мав би капелюх, я би зараз би його зняв перед ними. Про фашизм, про цю всю несенітницю, це все несенітниця, все, більше нічого не можу сказати. Дуже.
Дмитро Ярош, як голова правого сектора, вот такой мужик, вот такой. А компания, которая с ним, ну, в общем, попахивает от них. Большинство из них неадекватно, ну, как мне кажется, мое личное мнение. Ну, в разведку я не со всеми пошел.
Як я вважаю, это просто общественная организация. А в чем проявляется их радикализм? Никто же об этом не знает. Ну, в чем их радикализм? Что они такое сделали? Они синагоги жгут или что они делают? Наверное, утверждают те, кто вообще ничего о них не знает, кроме того, что они слышат там где-то на ОРТ или на РТР. И, ну, я не вижу причин и каким-то образом запрещать там эту организацию.